Ви їдете сто кілометрів на годину, говорите по телефону або слухаєте подкаст. За одну хвилину це приблизно два кілометри і часто без жодного обриву. Якщо задуматися, телефон постійно рухається, рівень сигналу змінюється, а навколо ще сотні людей у мережі. То чому все працює стабільно? Відповідь криється у механізмі, який інженери називають handoff, тобто передача. Мобільний зв'язок не прив'язаний до однієї конкретної вежі. Територія покриття ділиться на зони, які називаються сотами. У кожній соті працює базова станція, і саме вона обслуговує всі телефони всередині своєї зони. Коли ви рухаєтесь, телефон переходить із соти в соту. Мережа передає ваше з'єднання від однієї базової станції до іншої. Саме це і є handoff. Проблема мобільного зв'язку в тому, що радіочастотний ресурс обмежений, тобто кількість частот має межу. Тому ключова ідея стільникових систем – повторне використання частот. Сусідні соти працюють на різних наборах частот, щоб не заважати одна одній, але через одну-дві соти ті самі частоти можна використовувати знову, бо відстань уже достатня і взаємні завади стають прийнятними. Саме це різко підвищує ємність мережі, тобто не одна частота на один дзвінок у всьому місті, а багато одночасних дзвінків на тих самих частотах у різних віддалених сотах. Якщо людей стає ще більше, оператори зменшують розмір сот, з'являються мікросоти. Менша зона, менша потужність передавання, зате більше повторного використання частот і більше користувачів у тій самій області. Поки ви знаходитеся в певній соті, ваш телефон працює під керуванням її базової станції. Вона забезпечує радіозв'язок із телефоном, але розподіл ресурсів і маршрутизацію викликів організовує центральний вузол мережі Mobile Switching Center – мобільний комутаційний центр. M S C призначає канали, з'єднує виклики, взаємодіє з телефонною мережею загального користування і координує переходи між сотами. В глобальній системі мобільного зв'язку Group Spatial Mobile також є Base Station Controller, тобто контролер базових станцій. Саме він керує радіоресурсами і часто виконує handoff усередині своєї області. Якщо перехід іде між різними контролерами або зонами, підключаються вищі рівні мережі, зокрема вже відомий нам M S C.
Щоб направляти вхідні дзвінки туди, де ви перебуваєте, мережа веде реєстри місцеположення абонентів. Є домашній реєстр H L R, який містить дані про абонента, і гостьовий реєстр V L R, який відображає поточну область, де абонент перебуває. Поки телефон переміщується, ці записи оновлюються. Багато хто думає, що телефон просто пасивно ловить сигнал, а мережа сама бачить усе і перемикає. Насправді телефон теж активно бере участь. У G S M та багатьох інших системах працює принцип Mobile Assisted Handoff. Поки ви розмовляєте, ваш телефон веде подвійне життя, і тут допомагає T D M A – Time Division Multiple Access. Це поділ часу, одну й ту саму радіочастоту мережа ділить між кількома телефонами, і кожен отримує свій короткий таймслот для передачі. Тому телефон не передає безперервно, а працює короткими пакетами, бурстами. В перервах між бурстами телефон сканує ефір, він слухає сусідні вежі і заміряє їхню потужність. Це виглядає як діалог з мережею. Телефон повідомляє: я тут бачу сигнал від іншої вежі, і він сильніший за поточний. Мережа, а точніше мобільний комутатор, B S C, а інколи M S C, залежно від ситуації, аналізує це і каже: добре, я бачу цю вежу, у неї є вільний слот, даю команду «перемикайся». Це і є handoff. А тепер найцікавіше, як саме відбувається цей перехід. Тут є дві різні стратегії, залежно від того, яка у вас мережа. Стратегія перша – Hard Handoff – жорстка передача. Вона працює за принципом Break before make – розірви перш ніж з'єднати. Це як стрибок Тарзана, тобто спершу ви маєте відпустити стару ліану, пролетіти мить у повітрі і схопити нову. Телефон припиняє роботу із старою зоною, швидко переналаштовується і підключається до нової. Перерва зазвичай коротка, порядку сотень мілісекунд, і часто ви її не помічаєте. Але є і інший підхід – soft handoff, м'яка передача. Принцип make before break – з'єднай перш ніж розірвати. Телефон може підтримувати зв'язок із кількома базовими станціями одночасно, а мережа обирає або комбінує найкращий сигнал. Такий підхід підвищує надійність під час переходів, але він складніший у реалізації та вимагає більше ресурсів. Отже, зв'язок зазвичай не обривається на великій швидкості, тому що мережа правильно організована, територія поділена на соти, радіоресурс повторно використовується, а під час руху відбувається швидкий handoff між базовими станціями. Додатково телефон допомагає мережі вимірюваннями, щоб перехід стався в оптимальний момент.